І так, шановне товариство, в нас екстрене включення. На Львівщині, Сумщині ввели графіки аварійних відключень. Одещина, Вінниччина, Полтавщина, Франківщина та Волинь приєднуються до аварійних відключень. НЕК «Укренерго» вводить екстрені відключення в Києві та на Дніпропетровщині. А з чотирнадцятого травня з двадцять першої по двадцять четверту годину діють аварійні відключення в усіх регіонах України. І сьогодні ми будемо вам розповідати, як за допомогою Тесли можна пройти цей нелегкий і місцями темний період в нашому з вами житті. Поїхали! Так, і що ми з вами маємо? Яке ми можемо запропонувати в цьому плані рішення? Це ось такий от модуль з батареї Tesla Model S, Model X, вони в есках іксах однакові. І комплектується це інвертором, також платою управління розумною, для того, щоб це могло безпечно заряджатися і розряджатися. І це все дійсно правильно і потрібно функціонувало. Базову, стандартну з цього модуля плату управління ми замінили, зробили кастомну, яка підходить конкретно під цю збірку, для того, щоб це знову ж таки могло правильно функціонувати. Це можна розмістити в себе вдома, в гаражі, можна так, як вам зручно його використовувати, його можна вмонтувати в щиток загальний для того, щоб воно автоматично перемикалося, коли у вас вдома є живлення централізоване, або коли його немає. Воно переключається настільки швидко, що навіть е, якщо у вас є там стаціонарний комп'ютер, який працює від мережі, він не встигне вимкнутись, поки це діло буде перемикатись. Або можна використовувати це як великий Powerbank. Ви просто його вставляєте ось в розетку, заряджаєте і за допомогою вихідної вилки просто користуєтесь цим як от, от така от штучка, користуєтесь цим просто як резервною розеткою. Як монтувати це, кожен вибирає сам для себе. Ми можемо запропонувати для вас різні рішення. Плюс тут у нас є збірка з одним модулем, який е, має ємність п'ять кіловат і інвертором потужністю три кіловати номінальної, пікової шість кіловат. Сюди можна доставити сонячні панелі. Е, можливо, у вас є е, таке бажання доставити собі якусь там панель, якщо ви живете в квартирі, там на балкон чи в вікно, як вже ви вважаєте за потрібне. Якщо ви живете в приватному будинку, звичайно, вибір, куди ставити сонячні панелі, є побільшим. Е, Якщо ми робимо збірку на два модуля або чотири, що на десять і на двадцять кіловат ємності відповідно, ми комплектуємо такі збірки вже п'яти кіловатним модулем, який в піку може видавати десять кіловат. І туди теж можна доставити сонячні панелі при бажанні, і для приватних будинків це більш підходяща версія, тому що вона, скажімо так, на перспективу. Якщо ви захочете докомплектувати собі І зробити свій будинок більш енергонезалежним, ви можете туди поставити досить багато сонячних панелей і цю конструкцію розширювати. Тобто, якщо у вас буде там навіть чотири модулі, на перспективу ви можете доукомплектовувати її е, умовно безкінечною кількістю, кількістю цих модулів. Відповідно, е, бюджет цього буде виростати, але, знову ж таки, у вас ця можливість зберігається. Щодо бюджетів, така конструкція на один модуль ємністю п'ять кіловат із інвертором на потужністю на три кіловати коштує дев'ятсот сорок доларів. Говоримо ціни в доларах, на екран виведемо вам в гривнях, для того просто, щоб ви розуміли вартість на той момент, коли ви будете дивитися ось це відео, тому що відео на Ютубі живуть довго, а курс долара буває змінюється. Тому для того, щоб ви могли точно оцінити, скільки коштує це, будемо говорити суму в доларах. Збірка на два модулі з інвертором на п'ять кіловат коштує тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. На чотири модулі ємністю двадцять кіловат із інвертором на п'ять кіловат коштує дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Суми залежать, сума включає в себе ці всі модуля, роботи по комплектовці цієї конструкції, всі затратні матеріали, шнури, роз'єми, плати, це все вже входить у вартість. Якщо ви живете в Києві або в Київській області, можемо підстрахувати вас з монтажем. Якщо ви, звичайно, живете далі, ми вас онлайн проконсультуємо, як це можна розмістити в себе в квартирі, в гаражі або в будинку. Вона, ця конструкція, вона ось отак от виглядає. Цю річ можна повісити собі на стіну. Ми вам прикріпимо фотографію, як, ну, клієнти деколи нам присилають свої фотографії і відео, як вони це комплектують себе вдома. Можна складати ось так, можна причепити на стіну. Це вже як вам зручніше, але система досить гнучка для того, щоб ви могли розмістити цю конструкцію саме так, як зручно вам. Ми вже публікували ці конструкції у нас в Telegram-каналі, і часто люди питали, чи буде корпус під це діло. Корпуса не буде і по одній простій причині. Тому що розміщувати зручніше набагато, коли воно гнучке. Кожен зробить так, як йому зручно, і розказувати, як вам розмістити його, ми можемо тільки порадити, але ви, тільки ви будете знати, як зручно вам це буде зробити конкретно у вашому випадку.
Е, Більш детальніше про сам е, модуль. Він заводський, ми його не розбираємо, не перезбируємо. Він так як вийшов з заводу, е, так і є. Всі е, м, сварки, конструкції, все заводське. Єдине, що ми, звичайно, про те, що я говорив, що ми міняємо плату управління для того, щоб це коректно працювало. Е, А сам модуль складається з отаких от батареєчок вісімнадцять шістсот п'ятдесят, е, і їх в кожному модулі чотириста сорок чотири штучки. Хто цікавився автомобілями Tesla або займався, е, батарейками, в принципі, розуміє, як це і що це. Е, В саму конструкцію модуля ми не ліземо, тому що вважаємо, що вона і так, в принципі, досконала, і лізти щось, перепаковувати його у щось теж не особливо є сенс. Краще зберегти його в заводському форматі, але зробити просто так, щоб це коректно працювало. Випереджаючи ваші запитання, тому що в Телеграмі часом нас питали, чи можна це, е, з-, поставити на трьохфазний інвертор. Можна, але тоді на кожну фазу вам потрібно окремий модуль. Тобто, якщо у вас трьохфазний інвертор і ви хочете ємність п'ять кіловат, вам потрібно три таких модуля по п'ять кіловат на кожну фазу. Якщо потрібно більше, то відповідно на кожну фазу вам потрібна рівномірна кількість модулів. Тобто, якщо потрібно ємність десять кіловат, на кожну фазу потрібно по два таких модуля, е, щоб у вас на кожній фазі була ємність, е, десять кіловат. І так збільшувати, поки ви не наберете ту ємність, яку вам потрібно. Ці інвертора і інші збірки, які ми робимо, вони однофазні, тому що вони підходять більшості людей. Трьохфазні вони більш складні і дороговартісні, але це теж можливо. Е, навіть, е, в випадку тому, що якщо у вас, наприклад, там трьохфазний інвертор вдома стоїть, резервне живлення можна поставити тільки, наприклад, на одну фазу, на якій у вас, припустимо, там електрокотел або якесь, е, те джерело споживання, яке для вас є критично необхідним. І щоб показати вам можливості цієї системи, ми зараз спробуємо від кусочка Тесли зарядити повноцінну цілу, е, Теслу. Тому давайте ближче глянемо, як це на практиці все, е, виглядає. У нас є інвертор і, ну, заряджений модуль, в принципі, він вже зарядився. І ми під'єднаємо в цю розетку, під'єднуємо саму зарядку. Зараз ми відкриємо, відкриємо зараз лючок зарядки, я вам покажу, як це виглядає. Так, беремо цю зарядку і просто вставляємо її в машину. Синім показало, що є сигнал, і зеленим пішов заряд. Зараз повинен загудіти інвертор, тому що у нього є охолодження, що теж потрібно для таких речей. Зараз ми виставили зарядку на десять ампер, це близько двох, два і два кіловата. Зараз ми попробуємо виставити на три кіловата. Подивимося, чи це все діло витримає.
Для того у нас є в машині дуже корисна штука, і ми можемо вручну в машині налаштувати е, цей момент. Хочу попробувати, скільки максимум вона буде витримувати постійного. Так, беремо дванадцять ампер. дванадцять ампер. Нормально. тринадцять ампер. тринадцять ампер, двісті двадцять сім вольт. А тепер беремо калькулятор і рахуємо. Так, ось у нас калькулятор. тринадцять ампер на двісті, ну нехай двісті двадцять вольт, це у нас два вісімдесят шість кіловата. Е, в принципі, це близько до пікової номінальної потужності цього інвертора. Ось бачимо, ну, розетка нічого не підключено. І все працює, машина заряджається, помилок ніяких немає, тому, в принципі, ось така от, ось така от получилась у нас цікава система, за допомогою якої можна зарядити навіть цілу машину і також живити ваші е, споживачі, ті, які вам потрібні під час блекаутів. І так, товариство, на фінал, що ми отримуємо? Завдяки отаким кастомним збіркам ви можете отримати відносно бюджетне рішення резервного живлення для вашого дому, квартири чи гаража. Приблизна вартість такої конструкції, якщо рахувати конкретно цю збірку, у вас в гривнях близько вийде з семи з половиною тисяч гривень за один кіловат вашого резервного живлення. Якщо взяти там умовний EcoFlow, який дійсно красивий, гарний, технологічний і можна його возити на виставки і показувати, там вартість за кіловат доходить до двадцяти п'яти тисяч гривень. Відповідно, все в цьому світі має своє місце, і ми вважаємо, що для цієї вартості е, ця конструкція, ну, на нашу скромну думку, одна з найкращих пропозицій, які зараз, в принципі, існують. Тому, якщо вам цікаво це і вам потрібна, потрібна така система резервного живлення, ви можете з нами зв'язатися через Telegram або за номерами, вказані до, в описі до цього відео. І ми вам, ми вас проконсультуємо, а якщо ви вже прийняли для себе рішення, що вам це потрібно, ми вам цю конструкцію зробимо. Час очікування на такі речі приблизно від тижня до двох з моменту замовлення, для того, щоб модуль можна було відбалансувати, щоб видати вам гарну, надійну конструкцію. Тому звертайтесь і до скорих зустрічей на нашому YouTube каналі.